Всім привіт і добрий ранок. Зараз збираємось на стрижку хлопчиків. Я трошки хвилююсь, як все пройде, тому що це перший раз. І вони взагалі не даються нічого їм робити, тому навіть не знаю, чи в нас щось вийде. Сподіваюся на це. Добрий ранок. Да? Ай, Давідуська. Не психуй. Пробуємо, давай ще раз, давай ще раз пробуємо. Тут нема блакитної. Хочу показати вам їх улюблені іграшки зараз. Це ось такі пірамідки. У нас є дві різні. Я хочу їм купити ще одну вищу, тому що їм подобається. Одна такі, як відерця, вона складається як і всередину, ось так. І їм дуже подобається складати одну в одну. От, але зараз вони почали і збирати її навпаки. Зараз вам покажу. Ось такі є в нас, і вони сюди часто кладуть ще щось. От дійсно їм подобаються дуже ці іграшки. Плюс ми так і кольори, і з іншими іграшками сортуємо. Ну, так, я їм бува просто проговорюю. От, і ось так вони збирають. Ну, Давід всередину поки що тільки збирає, а Марк збирає, так, він полюбляє вже збирати. О, да, Давід, тобі подобається? І ось такі є, як Давідік тут показує. Зараз немає тут е, блакитної. Також ось так. Нема блакитної, тому воно зараз не стане. Я не забираю, Давідік, я не забираю. А. Тобто, бачите, і вони різнокольорові, і їм цікаво гратися, вони і інші предмети поміщають. Ну, прикольно. Я просто не могла подумати, як щось... Нам спочатку ось цю подарували, якщо чесно, я взагалі не думала, що це таке. Ну, тобто не геть зрозуміло, а що за іграшка в плані, чи вона їм буде цікавою. А виявляється так. Я зараз прогулююсь, вийду на одну із своїх улюблених вулиць в Одесі. Як тут гарно, подивіться, яка краса.
До речі, коли я ще не жила в Одесі, тут я танцювала на всеукраїнському конкурсі імені Павла Вірського. От, з колективом, де я працювала, також, ну, я була як хореограф і е, танцювала в номері. Якщо я не помиляюся, це було в філармонії, і теж вона щось реставрувалася на той момент. От. А це відомий готель.
The fall is coming, I can feel it. The breeze brings goosebumps.
Приїхали продукти з метро, ковбаса фірмова з вершками, величенька, потім молоко ось таке. Дуже е, хвалять його всі, тому хочу теж спробувати його. Е, далі два йогурти, вони були по тридцять одні гривні. Малюки їх люблять і теж вони смачні, класні, йогурт грецький. Сметана, хумус з в'яленими томатами та базиліком. Потім ось такий сир фелата, по знижці в них був по гарній ціні і вигідно взяти великий. Філе, фарш, непоганий цей соковитий з ніжки. Так, примнулись мої вершки. Потім стегно куряче, сир брі. Замовляла інший, того не було, тому замінили цим. Сир голландський, сир, е, крем-сир, ще ось такий гауда нам і малюкам. Печінка куряча. Давно щось я не готувала, не купувала печінку. Далі ось такий рол величенький. Кладу його кудись сюди. Рукола. Це взагалі я взяла до томатного крем-супу. Яйця. Ох. вісімнадцять штук там. Ось такий хліб беру перше взяла якийсь. Схоже на кирпичик <laughs> нарізаний. Потім оливки. Так. Кетчуп з базиліком. Пюре Гербер малюкам. Ой! Взяла ось такий хрін спробувати, білий гострий від Верес. Яблука. чотири штучки.
Макарони. І тут ще картопля і водичка. От. У мене сьогодні <laughs> просто день кухні. Зараз поставлю запікатись гарбуз. Уявіть просто, який стоїть аромат гарбуза свіжого, знаєте, аж такий димний аромат, ну, супер. От, і паралельно я смажу печінку, реально день кухні сьогодні. Буду, точніше, тушити її з цибулькою в сметані. І, не знаю, сподіваюся, що я сьогодні його все-таки приготую, крем-суп, тільки пізніше трошки, тому що зараз малюки будуть спати. Так, готую бульйон, тут чесник, картопля і морква. Зараз докину ще трохи моркви і долью трошки води. От, трошки підсолю його. Я подрібнила все, щоб швидше зварилось. І гарбузик мій вже запікається. В принципі, все просто. Гарбуз запечеться, приготуються овочі і можна все збивати. Можна без картоплі, до речі.
The fall is coming, I can feel it. The breeze brings goosebumps to my skin. Tonight the whiskey feels stronger. Gasoline on hidden desires. So I'll throw another log on the fire. Let it burn. Let it burn. Let it burn. Let it burn.
Дівчата, тільки сьогодні наступний день вже, я виходжу до вас вже вечір. Хлопчикам зробили вчора вакцину, в них перша була така реакція. Плюс вони вже старші і розуміють, де болить, в них болить ножка, вони навіть зранку півдня вони не гуляли взагалі. Вони просто лежали, сиділи. Вчора температура піднялась, в Марка взагалі була висока. І сьогодні в день, і зараз після обіду їм стало краще. Вони вже граються, тож я сподіваюся, що сьогодні на ніч вже у нас не буде температури, вже буде їм легше. Попередні всі рази не було в них такої реакції. Взагалі була якась така, ну, мінімальна реакція.
А цей раз так, ми не спали, ще й ракетні обстріли, і гучно було в місті. У мене ще заклинило вночі шию, прямо вночі, дівчата. Ну як заклинило, вона знову болить. У мене Ігор декілька разів мазав і масажував, і я, ну, відпочити прям, хоч він сьогодні на півдня залишився вдома, мені все одно не вдалося, тому що добре, що він залишився, я б не справилась, просто дуже в мене болить, тут де шия і лопатка. Давід мені допомагає розповісти. І не знаю, сподіваюся, що мені хоч на вечір, можливо, стане легше, тому що завтра мені ще йти на стрижку, там завжди миття голови і все таке, і щоб <laughs> мені воно ще більше не стало і гірше. Та завтра я йду на стрижку, дівчата, і в мене вже, ви знаєте, були думки, я передумала <laughs> стосовно середнього, я вже була схильна до десь ось такої довжини. І от я ще поміркую сьогодні все ж таки, і завтра, можливо, поспілкуюсь з майстром, і вже буду вирішувати, буду вже вирішувати на місці. Ми будемо одужувати. Дякую вам велике за перегляд і до нових зустрічей в новому відео. Всім пока-пока.